Я ніколи не був з тих, хто полює на якісь сенсації чи розповідає дивні історії біля вогню. Я звичайний сільський хлопець, якщо це взагалі так можна назвати, родом із Черкащини. Усе життя пропрацював на молочному заводі. І ні, не в офісі, просто вночі розвозив охолоджене молоко з пунктів прийому до цехів. Ну, я думаю, тут і пояснювати багато не треба. Сама робота тиха, але, чесно кажучи, подекуди виснажлива. Але знаєте, як то кажуть, селяни – це не годинник, а худоба – це не машина. Тож мені часто доводилось виїжджати вночі, аби все встигнути до ранку. Самотні дороги, темні ліси, старі села – усе це стало моїм щоденням. Ой, скільки пригод уже було. І жоден вовк чи якась сова вже давно не викликала в мене бодай якогось страху. Але ось уже 2 роки я не можу заснути без світла. Кожна ніч для мене – це жах. І я ніяк не можу забути те, що я побачив. Заплющую очі, і я знову там. Я дуже часто відчуваю запах згнилого листя. Ситуація, яка зруйнувала моє життя тієї ночі, коли я віз останню партію молока через стару лісову дорогу між Ревухами та Драбовим. Але про все по черзі. Хочу розповісти одну важливу деталь. Моя давка, а саме так я називав свою невелику вантажівку, ДАВ-45. Я впевнений, що кожен із вас бачив таку біля магазинів типу АТБ та подібних. Чесно, ця машина була єдиним, чому я довіряв у цій роботі. Вона була трохи стара, але доглянута, з бортовим рефрижератором на 2 сектори. Такий собі європейський малюк, що вправно втискався у вузькі сільські дороги. Маневрував на тісних подвір'ях і ніколи не вередував. Я в ньому взагалі сам міняв мастило, чистив фільтри, перевіряв дроти.
Ця машина стала мені майже як друг. От чесно, бувало, навіть звертався до неї. А коли довго їхав сам, розповідав якісь свої думки. Ми з нею пережили і хуртовини, і заметілі, і поломку мосту, коли взагалі довелося спати цілу ніч у кабіні під відкритим небом. Але вона жодного разу не підвела мене. Жодного, я вам хрест даю. Не підводила аж до тієї проклятої, гидкої, жахливої ночі. У той день усе пішло не так ще з самого ранку. Ще зранку зламався один із холодильників на пункті збору. Молоко почало псуватись просто в бідонах, ні з того, ні з сього. Наш начальник нервував як ніколи. Хтось лаявся, а дехто зі старших казав, що то просто поганий день. Але я ніколи не вірив у прикмети. Тож я просто завантажив машину і вирушив. Мені спочатку потрібно було виїхати з села, проїхати стару дорогу вздовж лісу і вже на світанку дістатися до точки. І ось саме тут усе і починається. Усередині я відчував якусь незрозумілу тривогу. Як завжди, увімкнув музику і поїхав собі. Виїжджаю з села і раптом двигун глохне. Взагалі без жодної причини, без попередження. Моєму здивуванню не було меж. Я вийшов та усе перевірив. Ну, не знаю, ніби все як завжди, все справне. Зрештою завівся з другого разу. Але в повітрі вже витав якийсь дивний холод. Ви зрозумійте мене, я півжиття там працював. Я знав кожне відчуття в собі. І тоді щось насправді пішло не так. І знову ж таки їхати я мав старою дорогою в об'їзд. Бо основну трасу перекрили, там взагалі був ремонт. Залишався лише старий лісовий шлях, яким уже давно ніхто не користувався. Але, як у нас кажуть, молоко не чекатиме, тож я просто рушив далі, розмірковуючи над дивним станом і ситуацією з двигуном. Я одразу помітив, що дорога була вкрита туманом, який не стелився, а ніби висів у повітрі, мов павутина. Минуло ще трохи часу, і я чітко помітив дещо дивне. Радіо стихло, а мобільний сигнал взагалі зник. Ось це видалося мені доволі дивним, бо навіть на віддалених ділянках доріг таке в наших краях траплялося дуже рідко. Їду, слухаю лише шурхіт радіо і дивлюсь на туман. Трохи скидаю швидкість і раптом розумію, я буквально починаю засинати. Та що ж це таке сьогодні? Зазвичай я ніколи не хотів спати в дорозі. Я навчився це контролювати. Мій організм давно вже звик до нічного режиму і поїздок уночі. А тут хоч бий, спати хочеться. Взагалі не можу себе контролювати, очі самі заплющуються. Це тривало доти, поки я не побачив у світлі фар силует людини. Таке бувало настільки рідко, що, можна сказати, взагалі не бувало. Дивлюся, стоїть чоловік, одягнений у якийсь дивний одяг.
І видно, що пильно вдивляється в бік водійського місця, тобто на мене. Я трохи зупинився і питаю: ви що тут робите серед ночі взагалі? Тут навколо ані душі. Відкриваю двері. Він підходить ближче і відповідає мені: привіт, я мисливець. Заблукав трохи в лісі ще вдень. Вийшов на горбок, спустився, а назад уже не пам'ятаю куди. От щойно півгодини тому дорогу знайшов. Увесь вечір тут був. Ну що ж, сідай тоді, раз така справа. Він сів у кабіну і зачинив за собою двері. Ви вже, напевно, хочете запитати, навіщо я взагалі погодився. Але таке буває. Такі випадки бували в нашому селищі. Ну, якісь люди заблукали, їм просто допомогли та й все. Ну, він сів у кабіну і зачинив за собою двері. Але моя машина знову не заводиться. Ось хоч стріляй, не хоче. Потім все ж якось вдалося. Це мені здалося дуже дивним. Чоловік цей виглядав досить літнім. Стара зелена куртка, джинсові штани, але я не одразу помітив деякі дивності. Будучи трохи нервовим через нетипову поведінку машини, я вирішив вийти і перевірити, чи все гаразд із технікою. Чоловік сидів мовчки, втупившись поглядом перед собою. Я відкрив двері і вийшов. Навколо мертва тиша. Ліс повністю нас оточував. Моя вантажівка стояла на краю дороги, фари світили. В салоні горіла лампа, тобто я міг іззовні бачити, чим займається незнайомець. Перевірив машину. Ну, тут все ж у нормі, що ж не так? Зрештою, я якось завівся і поїхав. Але ще коли виходив із кабіни, відчув дивний запах у повітрі, якісь гнилі листя чи що. А в салоні цей запах став взагалі ще виразнішим. Я поглянув на чоловіка. Він мовчки дивився прямо. Я спробував заговорити з ним, і тут мене ніби стукнуло. Стоп. Мисливець? У цьому лісі мисливець? Ну, а де рушниця? Де спорядження? Хоча б якісь речі, які це доводять. Невже він все загубив? Не знаю, дивно це якось. Потім ще раз поглянув на нього і побачив таку картину. Ну, я навіть не знаю, як це пояснити. Сидить цей чоловік, рот трохи відкритий, а з нього тече слина. В нього вже вся куртка в плямах. З вами все добре? Запитав я, а він мовчить. Не знаю, я його ніколи не бачив. Я ж пів свого життя їздив цією дорогою. Я б хоча б раз та зустрів би його, а машина тим часом знову починає глохнути. Просто повільно зупиняється. У мене вже з'явилася справжня тривога і неспокій. Бляха, та що ж тут не так? Ну, маячня якась відбувається.
Їду, розумію, що машина знову глохне, а цей сидить поруч, і він мене чомусь почав дуже сильно напружувати. Ну, я знову зупинив машину і кажу йому: та що ж це таке? Ніколи такого не було, тут ніби хтось навмисно робить. І тут він якимось неприродним, спокійним голосом відповідає мені: звісно, навмисно, ти нам потрібен. І різко повертає голову в мій бік. Ну, тобі ж потрібно раніше відвести все на точку. А я до твоїх планів не входив, вірно? Я коли почув це, думаю, що? Він взагалі це звідки знає? А він же весь цей час просто сидів у салоні на пасажирському сидінні. Наш салон вантажівки освітлювала саморобна лампа. Я дивлюся на нього, а в нього з носа пара йде, як у тварин, знаєте, буває таке. І дихає він так важко, що, здається, не людина, а звір сидить у машині. Раптом лампа і світло в салоні різко згасли. Повна темрява. Я поруч із незнайомцем. Далі я навіть не знаю, як описати те, що сталося. Це просто не вкладається в голові. Я розумію, що ситуація максимально ненормальна. Ну, думаю, штовхну цього божевільного ногами з машини та спробую завестися. Тисну ногою і відчуваю, що вперлась вона у щось тверде і гостре. Різко хапаю телефон, починаю світити. Думаю, він там що, ніж дістав? Свічу, а в мене, сука, в машині сидить якась погань. Я такого ще ніколи в житті не бачив. Сидить цей чоловік. Усе як було. А ось тільки голова в нього оленя, бляха. Натурально голова оленя, тільки мертвого, зі стертою шкірою, білими зіницями, глибокими ранами і рогами на півсалону. У світлі телефона його очі почали світитися, і я розумію, що воно схопило мене за ногу дуже міцно і почало тягнути на себе. Я почав кричати. Не знаю, напевно, весь ліс чув. Я намагався вирватись, але воно тягло мене з кабіни, мабуть, у бік лісу. Мене врятував маленький ніж, який я залишив зранку в машині і зовсім забув про нього. Я просто розмахував руками і випадково зачепив його, а в салоні темрява, фари згасли, не видно бляха нічого. Ну я тим ножем почав бити по цій погані. Я не знаю, куди потрапляв, адреналін зашкалював, але воно теж різко почало кричати, видавати такі жахливі звуки, яких я ще ніколи не чув, напевно, від болю. Воно шалено сіпнулося і зі всієї сили жбурнуло мене в інший бік машини, та так сильно, що я вилетів через відчинені двері водія просто на дорогу, дуже болісно вдарився спиною. Я схопив ліхтарик, почав світити і бачу, як воно біжить у ліс. Сука, ви б це бачили. Біжить людина, а голова оленяча, ще й на чотирьох лапах. Побігло кудись і зникло, залишивши мене самого.
Я миттю заліз назад у вантажівку, замкнув двері і ще півгодини намагався завестися. І я таки виїхав. Ця погань у ту ніч більше не повернулася. Я доїхав до точки без пригод. Назад їхати відмовився, просто мовчки пішов звідти. Наступного дня я одразу ж звільнився з роботи, перейшов на заспокійливі й снодійні, бо з того моменту я не можу відмитися від запаху гнилого листя, нудотного та огидного. Я вже давно переїхав у місто і більше не хочу навіть згадувати про село. Начальство ще півроку намагалося з'ясувати, що ж там сталося і чому я запізнився. Тому що для них я був цінним працівником, але це вже не мої проблеми. Я не знаю, кого я бачив, хто це був, навіщо, для чого, звідки. В мене немає ніяких відповідей. До речі, через деякий час я дізнався, що в тих місцях часто зникали водії.